Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати ці чудові філіжанки від британської мануфактури Royal Albert. Чим вони відрізняються? Вони мають однакову форму, дуже впізнавану форму чашки і ручки, але саме ця серія, вона називається «Квітка місяця». І на чашечках зображені назва місяця і певна квітка, яка відповідає цьому місяцю. Наприклад, зараз вам хочу показати August, це серпень, і тут зображено дуже красиві маки. Це чайне тріо, воно складається з тарілочки для сендвіча або тістечка, блюдечка і чайної філіжанки. Зараз хочу вам ще показати. Це липень, July. Тут зображено незабудки. Подивіться, які тендітні блакитні квіточки. Знову ж таки, бачите, впізнавана дуже форма чашки і ручки. Вони всі мають однакову форму, але вони відрізняються візерунком, саме квіточкою місяця. Ось подивіться, який гарний травень. Тут зображено конвалії. Це чудовий сет для сервірування чайного десертного столу. Уявіть собі, як будуть вражені ваші гості, і це дуже класна тема для смолтоку. Всіх гостей різні чашечки з різними квітками, і це дуже класна тема для розмов. Знову ж таки, хочу нагадати, що ваш основний обідній або сет для вечері не обов'язково повинен включати в себе і кавовий або чайний сет. Ви можете абсолютно засервірувати десертний стіл абсолютно іншими предметами, іншим сервізом, і це ніяк не перетинається. Тому що сама назва десерт, dessert, це походить від французького слова десервіровка. Тобто ми абсолютно можемо змінити сервіз, порцеляну і подати наш десертний солодкий стіл на порцеляні, яка повністю відрізняється від того сервізу, який ви використовували для подачі вечері. Підписуйтесь, буденність має бути красивою.